Так, друзі, всім привіт. Довго мене не було на каналі. Ну, по особистих, як кажуть, справах. Їду зараз, тут у нас, прямо можна сказати, по місту. Продається шестерка. Дуже гарна ціна. Ну і думаю її забрати. Ну, зараз подивлюсь, скажу, що буду, не буду хазяїну, бо він в Польщі. Мама продає його. Так що зараз приїдемо, подивимося, що там до чого. Так, ну ось о. Який автомобіль в такому стані. Покажу. Скат пустий. Це вже притягнули ми його. Ось другий же ж цей. Тут уже почали підпові варювати днище. Так, стоїть наша шестерочка. Виставив на продажу. Сьогодні повинні приїхати подивитися. Так, трохи почистив, трошки помив. Зараз люди приїдуть. Глянемо. Чи глянуть. Тут нюанси є такі, бачите. Так виглядає. Тут моторчик після капіталки. Так, тут, так, тут. Так ось під капотком. Если продасться, скажу вам, що і по чому. І далі будемо крутити сенса в минулому відео. Хто не бачив, подивіться.